Золота комуналка. У Міжнародному валютному фонді зазначають, що українці значно недоплачують за комунальні послуги, і після війни ціни можуть зрости. Тож чого чекати від тарифів, з'ясуємо просто зараз. У МВФ зауважують, що українці оплачують за електроенергію та газ приблизно 50% від ринкової вартості. І після завершення війни ціни на житлово-комунальні послуги мають перейти до економічно обґрунтованих, тобто зрости. Українці шоковані, мовляв, і теперішні ціни не усім по кишені.
Пристойні, особливо на електроенергію. Це в лапках.
Сумно. Дуже, дуже сумно в порівнянні з нашими заробітними платами.
Ми не кияни, але в нас і в Житомирі також вони високі надто. Коли буде тривати відбудова країни після війни і збільшувати ціни на комунальні не дуже правильно було б. От, краще ці кошти потратити можна було на щось інше.
Але в них нема таких проблем, їх не так бомблять. І ми також розуміємо, що Україна потребує вливання кошти в енергетику, модернізацію теплових ТЕЦ.
Однією із причин підвищення цін на житлово-комунальні послуги називають покриття боргів перед МВФ.
У нас дуже багато боргів, ми сьогодні маємо це розуміти. Сьогодні всі надходження до бюджету, які є в Україні, це власні надходження. А власні надходження повністю покривають тільки сферу оборони. Все інше, всі заробітні плати, всі пенсії, які сьогодні Україна сплачує, це все кредитні кошти, це все наші боргові зобов'язання. Дійсно, ці боргові зобов'язання треба буде покривати. Але це не означає, що це покриття має відбуватися за рахунок пенсіонерів.
Чим платити за нові тарифи найбільше турбує українців.
Чи я готова? Ну, напевно, треба говорити, чи буде готова моя зарплата до цього. Тому що зарплати зараз мізерні, особливо вчителів.
Значить, і зарплати мають зрости, правильно? У мене вибору не буде. Я ж не буду відмовлятись від чогось, від води або електроенергії.
Не з теперішніми пенсіями, не з теперішніми заробітними платами. Це нереально. Люди просто перестануть сплачувати, та й все, тому що банально не буде що.
Директорка Інституту житла наголошує, підвищення тарифів має відбуватися із соціальним захистом населення.
В прес-релізі МВФ так і зазначено, що метою є стабілізація економіки України. Стабілізація економіки передбачає не тільки підвищення тарифів за житлово-комунальні послуги, це є одним із елементів потенційно, який може статись у випадку, якщо населення буде мати можливість сплачувати ці тарифи, сплачувати ці ціни.
Тобто, що взагалі означає поняття ринково обґрунтовані ціни? Це такі ціни, за який ринок, за який споживач може сплачувати.
Окрім цього, спеціалістка нагадує, українці мають можливість скористатися допомогою від держави.
Є пільги, субсидії, компенсації, якими особи можуть користуватись вже сьогодні, не чекаючи здорожчання тарифів. Житлова субсидія – це така фінансова допомога, яка реалізується сьогодні, яка надається людям з невисокими доходами, і вона залежить тільки від матеріального та майнового стану родини. Тобто, якщо дохід низький, держава компенсує частину витрат.
Також спеціалістка пояснює, зміни не будуть різкими.
Сьогодні Україна втратила, за різними оцінками, до 40% видобутку газу через російські атаки. Це впливає на наш ринок? Так, це впливає. Але поряд із цим в Україні із серпня 2022 року діє мораторій на підвищення тарифів на ринку природного газу та в сфері теплопостачання. І цей мораторій зберігатиметься протягом дії воєнного стану та ще 6 місяців після його завершення. Тобто заборонено на цей період підвищення тарифів для побутових споживачів, таких як ми з вами.
Національний банк України у своєму інфляційному звіті припускає, що до кінця 2025 року тарифи на електроенергію, газ, опалення та постачання гарячої води не переглядатимуть. Однак через складну ситуацію в енергетиці у наступному році може розпочатися поступове приведення тарифів до економічно обґрунтованих рівнів. Після новин про здорожчання комуналки в мережі почала з'являтися інформація про те, що це призведе до шалених цін і справжньої катастрофи. Натомість директорка Інституту житла заспокоює.
Я вважаю, що це є абсолютною дестабілізацією ситуації і популізмом з боку більшості експертів. Якоїсь катастрофічної ситуації не вбачаю абсолютно. Буде поступово стабілізуватись економіка в Україні. При цьому обов'язково буде забезпечуватись соціальні гарантії.
Це була актуальна тема. Ми в курсі усіх новин, що вас цікавлять, турбують та обурюють. Розберемося із ними разом.